Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось, друзі, ми вже на копі на Дніпрі. І сьогодні нас привіз Юра. Сьогодні у нас команда 6 чоловік. Багатенько. Юра каже: ребята, давайте я вас повезу. Що ви, каже, мучитеся, то в дві машини гнать. Ну, ми согласилися. Юра сказав, повезу, ми согласились. Думаю, ну, Юра друг, це понятно. І ось дивіться, водичка як упала. Ще, звісно, не дуже добре, не дуже добре. Тому що тут, якщо вода гарно падає, то тут ціла галявина пеньків, як наче ліс колись був. А Володя вже почав щось искать, вже викопав, смотрите, не, ну не ё-моё, ну глянь, не, ну глянь. На пляже копай, ты тут сразу выкопал уже.
Ну.
Ну, красавчик.
Вже 10 гривень, вже дорогу відбив.
Ну.
Давай на пиво набирай. Так що, друзі, ми вже тут.
Я в этом году на пляжах уже 2700 поднял.
Нормально. Нам ще пішечки йти 3,5 кілометра в ту сторону до села, бивше затоплене село зараз. Так що, друзі, побажайте нам успіху, ми пішли. Ось, друзі, я вже перебрався в забродах. Тільки в забродах можна перейти, інакше ніяк. І он, мої друзі ще ззаді йдуть. Так що отакі от діла, друзі. Без заброди ніяк, водичка все-таки мало впала. Ось, дивіться, метрів 10 тільки від острова дійшла, а ще буде відходити і відходити. Ну, це таке. Чекаємо і, я думаю, дочекаємося. А сьогодні я ще хотів вам показати, друзі, дивіться, до моєї верси мені прийшла така катушечка, лодочка мультичастотна, а також частоти від 4 до 40 кГц можна робити. DD24 Рутус Верса, це такі катушечки є. Це мені магазин Камрад доставив вчора. А також дивіться, з цією катушкою отакі подарунки прийшли. Це отакий підсумочок, кепка прийшла, хабарниця прийшла і бандана. Тобто на подарунки вони не жаліють. Прекрасно така, дивіться, тут розстібується, пару кишень тут є. Можна положити все, що завгодно, що вам потрібно. Знаєте, думаю, може це для шмурдяка, але для шмурдяка жалко використовувати її. Тут положив всього хабарницю поклав. У мене тут ножик є на всякий случай, хай буде. І в мене є, завжди не беру, а треба брати лупа. Взяв лупу, тому що попадаються деякі монетки, не можеш її розгледіти. Я так лупу достав, подивився, отлично. От такі діла, друзі. Ось все, друзяки йдуть. Хтось ще там остався, ну, видно, хтось ще візьме мої заброди, понесе обратно і шостий наш перейде сюди.
Так що йдемо, друзі. Погодка сьогодні прекрасніша, прекрасніша, сонечко світить, ще не холодно. Зараз у нас початок листопада, і ми почали коп на Дніпрі. Розпочав я сьогодні, як ви вже бачите, своїм прибором Рутус Верса і катушечка. Все це від магазину «Камрад». Ссылочка на магазин буде під цим відео. Друзі, дивіться, в мене перша знахідка з кубом черпанув. Я вже бачу, що це крестик. Дивіться, нормально. Нормальна перша Дніпрова знахідка, крестик. Отличненько, отличненько, отличненько. Так що, друзі, працюємо далі. Уже є. Друзі ще тільки перебралися на остров, а в мене вже знахідка є. Так що чудово, чудово. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, зібрались ми на такому п'ятачку всі, тому що все-таки суші мало де ходити, то товчемося друг біля друга. Отако. Володя вже підняв, тільки заходив на цей остров, там перед островом підняв медаль якусь царського періоду, пізніше вам покажу. А поки якось так. Металу багато, шмурдяка багато, сміття багато, кераміки валяється, але ж, знаєте, вже підбиті хорошо ці острови. Тим паче це перші місця, які тільки відкриваються. То тяжко щось знайти тяжко, але ж ми в пошуку, друзі. Он через Дніпро видно Черкаси напряму. Тут не більше, десь кілометрів 8, мабуть, десь так. Я, правда, точно не знаю, але думаю, десь так. Так що копаємо ми на островах. Ось, друзі, гляньте, підійшов я до Володі, що я казав вам, він медаль підняв. І дивіться, ось така медалюка. Ух ти, йо-моє. Кримська війна чи яка там?
Не, она же идет без дужки. Это идет как, может, как жетон подарочный.
Оторвана, дужка оторвана сверху, конечно.
Оторвано? А?
Это медаль. Да, сразу можно подумать, що монета. Медаль, друзі. Якась медаль, ну, зараз погано читати. І дивіться, що він ось знайшов, да?
Денежка и денежка.
Це денежка імперія. І совєти дві штучки. Ну, а це я вам показував, це він саме що.
Ну, как дядька был, а там на пляжах.
То таки точно в тебе сьогодні жнива, глянь.
Ну.
Ну, красавчик. Красавчик. Ідемо далі.
День почался с червонца, правда, не Николая Другого, <laughs> Рідного <laughs> червонца.
Да, но все равно приятно, да. Да. Ну, красота, блядь.
И все, Ваня.
А в мене крестик і все пока.
Знаєте, друзі, ходив по суші, но нічого нема, нічого нема. І вже мої друзі також, я бачу, заходили в воду. І я зайшов в водичку і сигнал, друзі, сигнал. І ось я бачу в скубі якийсь монітосик малесенький. Дивимося. Імперія, друзяки, імперія. Одна друга копійочки Миколи Другого. Отличненько. Ну, таки єсть. Так що тут я буду зараз копати далі, друзі. Вірніше, вести пошук. Тут не так копаєш, як черпаєш з кубом. Так що йдемо далі, друзі. Непогано. Ось, друзі, черговий сигнал і отакий гудзичок вискочив. Без вушка. Ну, однозначно це гудзичок. Ну, лисий, лисий, нічого на ньому зображення немає ніякого. Якось так, друзі. Знаєте, похолодало, наче так холодно, вітер такий. А вітер сьогодні сильненький такий, і дуже-дуже холодно стало все-таки. Згадалося зразу <laughs> зима минулого року, як ми копали. І холодно, і зимно, але ж копати хочеться, і ми копали, друзі. Так і зараз також. Йдемо далі. Ось, друзі, піймав непоганий мідний сигнал. От тут десь тут. Будемо черпати. Будемо черпати і будемо копати. О. Обережно роблю це, щоб не зламати ручку у скуба. Колись було, що зламав. Так, тут нема. А тут якийсь гвоздь торчить, дивіться. Ого. А в ямки немає вже, значить десь тут щось може бути. Будемо дивитися. Точно, друзі, дивіться. Дивіться, єсть. Єсть монітосик. Ха-ха-ха. Мідний, точно мідний. Так що прибор не обманув. Дивимося, що це. Ой, друзі, шкода, нічого не видно. <coughs> Нічого не видно, але це однозначно імперія, друзі. Видно все по гурту навіть мідний. Не знаю, що це, друзі. Ну, забираємо, роздивлятися вже будемо потім. Йдемо далі. Ось, друзі, і сигнал був непоганий. Викопав, а це всього-навсього гільза, друзі. Ось така от гільза пістолета ТТ або ж автомата. Ну, що ж поробиш, йдемо далі.
Ось, друзі, зайшов я вже далеко, а знаєте, тут мілко, ходити можна. Трошки більше, ніж по кісточки, ну десь сантиметрів 20 води. І такий виходив, ось його. Ось якась монетка. Ну, скоріше за все, совєтики, тому що було так глухо було. Так. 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 Що це в нас? Да, якийсь совєтик. А який? Ага. Єсть ось. Щитовичок. Щитовичок 15 копійок. Отакий монетосик. Ну, як бачите, попадається різне. Кераміка, стекло. Отаке все. Тобто, однозначно тут були хати, стояло село. І є отакі от монетки. Так що пікаємо далі. Подивіться від острова, скільки я вже одійшов. Аж оного наші друзі, де ведуть пошуки. Так що йдемо в сторону острова вже. Ось, друзі, чергова знахідка. Я дивлюся, щось цікаве. Дивіться. Якась украшалочка. Точно, якийсь листок. Квітка там, листки. Якась украшалка. Ну, мені здається, не срібна. Хоча, хто його знає, треба чистити, подивитися. Взагалі такі украшалки срібні робили. Ну, подивимося, якось так, друзі. Ну, непогано, непогана така знахідка. І це вже, щоб ви розуміли, дивіться, підходжу до острова. Вже прямо тут, де перший раз я тут сьогодні підняв крестика і монетки там були імперії підняті. Якось так. Так що йдемо далі. Час ще є, гуляємо далі.
Ну ты же на темном так ложишь, на одно
Ось, друзі, дивіться, друзі, підійшов до Саньки. Санька ось, дивіться, що підняв значок. Якийсь спортивний, написано перша ступінь чи перша степінь, то по-кацапськи ж писали раніше. В общем, отакий значок. І дивіться, саме головне, що за закруточкою. Це він не потеряний, це він в кармані в когось лежав. Якось так. Ну, непогана знахідка, непогана, друзі. Так що йдемо далі.
Все там. Те що?
Дивіться, друзі, буквально 5 метрів одійшов від Санька. Санька кричить, давай сюди, йди, ще знайшов. Дивіться. Білончик, срібло 1923-го, чи якого, чи 25-го, чи 28-го.
По идее, резьба должна быть.
Ну, в общем, 28-го, да.
25-й.
25-го року. Прикиньте, нормально. Саньок уже сьогодні зі сріблом. Ну, красавчик, держи. Піду я шукати своє срібло.
Ось, друзі, підійшов до Юрія Валерійовича. Дивіться, ух ти йому. У нього, дивіться, яка пуговичка. А пуговичка 18 номер. Типа орляночки, тільки номерна, така 18. Ну, якось так, друзі. Почиститься, я думаю, вона буде непогано. Непогано виглядати. Так що нормальок. Держи, Юра. Йдемо далі. Пікаємо. Ось, друзі, і я вирішив погуляти там, де Санька ходив. Серебрушку підняв, значок підняв. От такі от прибережна така зона, очерети. Тут багато шмурдяка різного валяється, кераміки багато. Ну, волною нагнало, я так думаю, це все. І ось, друзі, такий сигнал був цікавий. І є от такий маленький-маленький гудзичок. Зараз нічого не бачу, чи там є яке зображення, чи ні. Треба його відмивати, відчухувати. Ну, видно, що нема, мабуть. Ну, в общем, такий мідний, кстати, гудзичок такий невеличкий. Так що мандруємо далі. Ось, друзі, йдемо вже назад. Я тільки що пройшов цю протоку. Там Юра з Санєю йдуть, а там ще Русик з Вадимом будуть йти. Так що сьогодні ми відкопали. І дивіться, вже погода трошки устаканилася, вітру немає. Тобто вже краще стало на вечір. Ось такі тут простори були. Дивіться, дійшов до такого місця, де ми заходили на переправу сюди. Скільки кирпича битого, каміння. Різного, різного, різного. І так кругом тут, кругом. Тобто затоплені села тут були однозначно. І все це сміття, весь цей кирпич остався після того села. От якось так. Ще йти десь біля 3 кілометрів. Так що вперед. Ось, друзі, на сьогодні наш коп прийшов до фінальної стадії. Дивіться, сонечко яке, водичка устаканилася, вітру немає. Ну, красота. От як приїжджаємо, то вітер. Тільки уїжджаємо, красота, хоч оставайся ще раз. І дивіться, що ми сьогодні накопали, друзі. Оце мої знахідки покажу сразу. Це якась імперія, я поки не розібрав, яка імперія. Це одна друга Миколи II, це 15 копійок. Хотів сказати рамочний щитовик. От такий крестик викопав. От така украшалочка, якийсь гудзик маленький. Знайшов очима таку маленьку бутилочку, не знаю, від чого вона може бути. Ну, скоріше за все, мабуть, якийсь парфумчик був в той час. Оце знахідки Вадима. Крестик, 2 копійочки, 2 кольця.
Це ось непогано, тільки жалко надломане. Чи браслет пеньківської культури, чи скіфський. Офігенний такий. Така патіна, знаєте, видно, що давня. І потім отака денежка у Вадима є, Олександра II. Прекрасний сохранчик такий, вообще так, да? Новесенька начебто. Ну, якось так. Оце у Русіка сьогодні. Русік спочатку підняв одну монетку, підняв потім другу монетку, от, підняв пару колечок, все, пуговичку підняв, а потім підняв оцю дулю, друзі, і каже, як обрізало після того. Це підняв таку дулю, дивіться. І находки як обрізало. Не знаю, що так. Ну ти і дома остав. Ти більш не носи її з собою. Це у Володі сьогодні. Володя сьогодні в ударі. Дивіться. Імперія, 3 советика, пломбочка. 10 гривень це прямо тут знайшов. І медаль Володя знайшов. От таку от. Читається все, тільки треба трошки почистити її, буде воно прекрасно видно. Ось, бачите? То, що треба. Медалька супер, просто супер. Микола II, Олександр. Микола І, верніше, Олександр II. Це за їх правління. Це, по-моєму, чи японська війна, чи кримська, не знаю. Треба читати. Якось так, друзі. Непогана знахідка. Це у Юри сьогодні такі знахідки, дивіться. У Юри імперії є ось одна копієчка. Миколи І, советик є, колечко таке є, наперсток, гудзик номер 18 і отакий двохлопасний скіфський наконечник, бомбезний такий ціленький, прекрасний. Це сьогодні Санька накопав. У Саньки сьогодні, як я вже вам показував, отакий значок. Ранній, мабуть, ще 30-х років. Отака серебрушка в Саньки є. В єдиного Саньки серебрушка сьогодні в нас. Це якась, ага, це копійка Олександра II, по-моєму. А, Миколи І, да. Наперсточок такий. Це прикручується прихваточка, такий бобишок. Це коніна. Ще одна коніна. Санька, якщо на копі каже, і-го-го, то ми вже знаємо, що він викопав коніну ось його. Юра, правда, сьогодні теж викопав, але він його не казав ось його. У діла в нього такі, да?
Я ему подарок.
А, це ти таки казав такі, ну такі все.
Мудила?
Да. Оце такий шмурдячок у Юри. Юра любитель таких вещей, то він це бере. Це мідь, вона йому не треба. Це в Саньки шмурдячок, в общем, отак. Так що, друзі, сьогодні в нас був перший день на Дніпрі. Я вам скажу слабенько, звісно, а що слабенько, тому що вода слабо одійшла, слабо, так що їхати ще не треба. Ми навіть в забродах перебиралися туди, бо не могли пройти. Ну, а далі, я думаю, буде непогано. Та, правда, і для полів це взагалі супер коп, якщо на полі десь. Так що, друзі, все. На сьогодні ми відкопали. Гарного вам дня і мирного неба.